І так, третя наша з вами умова – це утворення малодисоційованої речовини води. Третє – утворення, утворення аш два о. І ще раз пригадуємо, що вода є дуже слабким електролітом, тому, ребята, тут найчастіше нам з вами прийде в допомогу реакція нейтралізації. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що реакція нейтралізації – це повне знешкодження одної речовини іншою. І так, найчастіше нейтралізація, нейтралізація, ребята, реакція нейтралізації буде здійснюватися між а, основою метал О H плюс певна кислота аш ікс, ну, наприклад, елемент або будь-якою оксигеновмісною кислотою. Тому зараз давайте з вами напишемо основа калій гідроксид, розставляємо ступені окиснення калій плюс O H мінус, плюс будь-яка кислота. Наприклад, сульфатна аш два ес о чотири. Ребята, так само плюс ес о чотири два мінус. Використовуємо зручне для декого правило об'єднання йончиків, які є. Пам'ятаємо, що індекси, які утворені в сполуці, ми в жодному випадку не переносимо. І так, що ж у нас буде утворюватися? Околичні йони калій плюс ес о чотири два мінус у нас будуть утворювати сполуку калій два ес о чотири. Плюс, відповідно, ребята, аш о аш. Сполука складу аш о аш у нас автоматично аш два о. До речі, давайте з вами також запишемо, що вона у нас може траплятися ось в такому вигляді. аш о аш. Це, звичайно, буде аш два о. Ребята, тепер за правилами законом збереження маси нам необхідно з вами це все урівняти. Відповідно, дивимося, калій вступив один, утворилося два. Автоматично перед ним ставимо коефіцієнтик два. Тепер гідрогену також стає два, в складі сульфатної кислоти два. Всього в сумі їх чотири, а в складі води два. Ставимо також сюди коефіцієнт два. Наше рівняння з вами урівняно, індекси ці допоміжні ми з вами можемо витирати. І так, сполука, яка нас цікавить в даному випадку, це вода. Саме її ми не розкладаємо на йони.
Тепер, для того, щоб нам записати з вами повне йонне рівняння, повне, доброго ранку, повне йонне рівняння.
Доброго ранку.
Ребята, так само, як ми з вами всюди бачили, розкладаємо ці сполуки на складові йони. Я сподіваюся, що повне йонне рівняння ви запишете самостійно і скорочене йонне рівняння, скорочене йонне рівняння також у вас вдасться все записати.